Літо — час відпусток та відпочинку. Саме про цікаві моменти та враження від літнього періоду відвідувачі універмагу Луцьк мали нагоду розповісти в прямому ефірі Радіо Аверс. Попри те, що літо було тривожним та сповненим випробовувань, гості галереї вітань зійшлись на думці, що кожен момент, який вдалося провести біля водойми чи то в компанії близьких людей, варто цінувати та будуть згадувати з особливим теплом.
Я вважаю, що відпочинок — це про наповнення і взагалі про гарний проведений час, тому з поганим настроєм відпочивати не варто їхати.
Планували зробити собі такий відпочинок, поїхати десь віддихнути на Світязь, але не вийшло. Не вдалося. Так, по Луцьку, на озера, на басейни їздили, відпочивали. Загалом все супер. Бачите, у нас це літо дуже сильно вдалося з дружиною.
Більшість часу провів на роботі, на жаль, але і час погуляти теж знайшов. Я зі своїм другом поїхав у Карпати, довго планували цю подорож. І відпочили 3 дня, але це найкращі дні за це літо. Не знаю, з чим порівняти, але це відчуття, коли ти 3 години в одну гору лізеш. Через каміння, ще погода тоді така була хмарна. Гід сказав, що ну, треба спускатись, бо може блискавка вдарити, ще щось. Але якщо ви встигнете, типу за хвилин 10 нас оставалось, ми були на Малій Говерлі, то ми бігом побігли, туди вилізли, пофоткались, подивились, так красиво.
Хотілося б поїхати на море, але через воєнний стан в Україні не вийшло.
Об'єднала відвідувачів галереї вітань мрія про те, що наступного літа в мирній Україні вдасться сповна насолодитись відпочинком та теплим морем у нашому Криму. Наступної галереї вітань відвідувачів запрошують до розмови з 16 до 18 години. П'ятниця, перший поверх. Запрошуємо усіх охочих доєднатись до привітань місту Луцьк.